Місцевий «Авалон» буде приймати на своєму власному майданчику Дніпровський «Атлетік Футзал». Буквально менше ніж 10 хвилин до початку нашого поєдинку. Сьома та третя команда, відповідно, Betking Екстраліги зустрічаються. Дуже цікавий поєдинок. Як одним, так і іншим треба сьогодні конче перемога. Зараз команди привітаються одна з одною. Почули ми державний гімн України. Вшанували пам'ять полеглих воїнів та цивільних хвилиною мовчання. Вітаються команди. Дуже цікавий поєдинок, я впевнений, нас очікує. Ветеран АТО ООС та Великої війни, мешканець Броварів Сергій Петриченко під шалені овації трибун. Найголовніша сенсація, напевно, поки що даного туру. Старі добрі друзі Тарас Шпичка та Максим Павленко. Тарас Шпичка та компанія вивезли досить і досить непрості три залікові бали. І Дніпро, поки що Дніпро, ігровий вікенд проти чинного чемпіона України, проти столичних кабельників, але Жук та компанія змогли перевернути до гори дригом все. Знову підсумовуючи всю цю інформацію, повторю, що три поєдинки поспіль Славінський та компанії. Київ футзал 2-2 сьогодні розписав, вже я сказав, з фурнітурою з Івано-Франківщини. Київ футзал 14 матчів. Удар 1-0, ні стійка! Стійка, ні, 1-0, такий гол зараховано. В дальню стійку м'яч влучив. Рефері стояв чітко на лінії. І що? Давид Калашник рахунок відкриває, а вару у нас немає, друзі. Гол зараховано. Дуже швидкому старті даного протистояння гості рахунок відкривають. Дуже швиденько вони летять на другий забитий гол. Луцьк зараз після цього моменту Кримковий один в один перекидає Войтовича, але здорово Пруткий на підбиранні. Андре, можна другий забивати, стійка виручає добивання, Калашник може дубль оформлювати. Не те, що претензії, а запитання. А от що буде з... Зараз після цього моменту вже другий м'яч буде залітати. Назарій Зиновій Войтович виручає, але Андре Луїс подвоює перевагу. Сьомий номер відзначається досить швидко. Шоста хвилина зустрічі. Атлетік з Дніпра подвоює свою перевагу. Дніпровський легіонер вийшов найспритнішим. Дивимось за повтором. Назарій Зиновій Войтович. Спочатку їх немає. Так, як я розумію, вони знаходяться саме в онлайн-трансляції. Після цього моменту Арсеній Гурієв, який шанс, перша хороша можливість, треба відквитати хоча б один гол. 3 хвилини та 27 секунд. Те, що я останнє бачив перед повітряною тривогою. Вау, Гураль технічно прибирає Калашника. Гураль прихована. Популярно молодіжного, точніше, сленгу, бомбардіро Крокоділо місцевого масштабу. Стійка, добивання 2-1. 2-1. 2-1. Не бомбардіро Крокоділо, звичайно, не Стеценко, але Роман Гураль один м'яч відквитав. Стеценко, друзі, якщо не помиляюсь, уже 8 чи 9 м'ячів на Останні три поєдинки всім своїм суперникам відвантажив. Зараз Стеценко після Черпачиньо б'є. Гураль. Вже злива м'ячів. 8 хвилин нашого поєдинку лише промайнуло. Бахман Фаталієв технічно Калашника прибиває. Бахман Фаталієв двох обходить. Треба рахунок зрівнювати. Стеценко. 2-2! 2-2! Бомбардіро Крокодило на місці. Відновлює паритет. Нічия у нас на табло. Як же все, друзі, догори дригом. Ось це поєдинок, друзі. А ще екватору тайму першого немає. 2-2. 2-2. Один з центральних матчів звітного протистояння. 2-3. 2-3. Що відбувається, друзі? Васильєв. Васильєв ціною пошкодження, але гол забиває. Дніпрян вперед. Бог ти мій, що відбувається. Яка ж красива та витончена комбінація. Старт після Нового року. Може, зробимо паузу на те євро, друзі, що у нас в екстралізі несеться. Щур, робоча ліва, Щур, рикошет. Буде добивання. Ні. Земляку президенту Богдану Московко тримати планку топ-8. Луїс, удар непогано. Андре стріляє, але господарі повернутися на власну половину паркету. Луїс простріл, непогано Нагорний, ставить спину, скидка, здорово! Здорово, Давид Калашник пробивав. Калашник, Бахман Фаталієв, це цукерочка 2-0, треба рахунок зрівнювати. Фаталієв, ні, Стеценко! Звичайно, шана всім людям, які у такий непростий час і поступається 2-3 Дніпровському Атлетику. Хоча зараз вихід 3-1. Гурєєв на Сметаненка. Сметаненко на дальню, ні на ближню. Рикошет ще 3-3. Гол зараховано. Гол зараховано. Дмитро Стеценко все ж таки забиває. 3-3. Дивимось за повтором, але ніякі нерви тут не витримають як для Кабаненка, так і Славінського. Так, не зафіксував там Міщеряков. Дивимось, Гурєєв розганяє контратаку 3-1 на Сметаненка. Сметаненко простріл, Міщеряков. Треба повертатися назад. Луїс, здорово! Ще один момент і... Четвертий хто поки не бачу, друзі. Зараз після цього стандарту. Зінгель 4-3! Терентьєв там четвертий. Зінгель забиває четвертий гол. Богдан Зінгель, 11 номер. Після скидки залишається, друзі, відкритим. Вау, Сметаненко як ефектно на Бесалова. Який же момент іще. Удар. Войтович може й пробити, поки не наважується. Войтович під робочу праву стріляє. Удар перед собою Міщеряков може й забивати. Міщеряков! Вау! Вище воріт! Як в одному з нещодавних інтерв'ю після матчевих сказав Дмитро, буквально на 15-й Богдан Зінгель після скидки свого капітана Владислава Васильєва, того гол плюс пас. Зінгель ледь дубль зараз не...
Розіграш штрафного. Один однісінький Бахман. Фаталієв залишається біля м'яча. Фаталієв стріляє. Богдан Мещеряков належним чином не пройшов. Гураль. Комбінація через Фаталієва. Удар Мещеряков. Здорово. Команда сьогодні, вже сьогодні вирушає на Євро 2026. Момент Фаталієв. Падіння пізно. Мені здається, пізно Бахман впав. Київ футзал сенсаційно розписав Мирову з фурнітурою з Коломиї. Павленко та Шпичка сильнішого не виявили. 2-2 після цього моменту. Нагорний з лівої удар! Вау! Продовжує проходити по своїм опонентам. Ще одна чергова впевнена перемога. 9-1 тепер над командою Тайр Експерт. Максимум результату від підопічних Сергія Журби. Просто якимось шаленим експресом, шаленим потягом рухаються Betking Екстраліги. Команда з Луцька, Любарт. 10 набраних очок. Гурієв розганяє контратаку, можна на Стеценка віддавати. Гурієв не перетягнув. Чи? Нагадаю, результат після 15-ї хвилини поки що незмінний. 3-4 на користь гостей. Здорово Гурієв розгайдав. Міщеряков. Міщеряков непогано. Нагорний. Нагорний. На замасі. Просто так Баранника не обіграти. Удар перед собою. Нагорному треба забивати. Чого ж дотик не пробував Едуард. 5:44 на табло. Удар Фаталієва. Кримковий цей постріл бере на себе, ще контратаку розганяє. Едуард Нагорний на Давида Калашника. Калашник удар. Перша українська арбітриня, яка працювала на жіночому чемпіонаті світу. Удар! Тому, друзі, пишіть, як в першій лізі, там баталії у нас закінчилися. Андре Луїс як здорово розбирається з Баранником. Як справжній бульдозер зараз протягнув простріл! Міщеряков. Богдан шпурляє якомога подалі. Олег Виставной ставить свою спину. Андре Луїс, ну що, Луїс не переграє. Ну що, буде удар? Арсеній Гурієв показує вийдеш недодачу, друже, простріл! Це все! Все! Авалон таки закінчує свою приємну серію без поразок на домашній арені. Що за матч, друзі? Що особливо за перший тайм ми побачили в Броварах. Авалон 3, Атлетік 4. Саме такий підсумок даного протистояння, який завершує програму 16-го туру Betking Екстраліги.